Вітання з Нью-Йорка, зі штаб-квартири ООН, де сьогодні стартують генеральні дебати Генеральної асамблеї ООН. Це така важлива історія, це важливий майданчик для лідерів учасниць Організації Об'єднаних Націй, для президентів країн-учасниць Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб виступити та проголосити важливі промови. Сьогодні одним із перших виступатиме Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Опісля будуть виступати лідери інших країн. Виступ на генеральних дебатах Генеральної асамблеї ООН Володимира Зеленського, президента України, заплановане на завтра, на 24 вересня. Сьогодні ж президент України Володимир Зеленський буде мати низку двосторонніх зустрічей із лідерами різних країн світу. Запланована також зустріч із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Окрім того, президент Володимир Зеленський візьме участь у саміті, який організовує перша леді, про освіту українських дітей, також про викрадення Росією українських дітей. Окрім того, на полях Генасамблеї ООН буде відбуватися саміт Кримської платформи, де також запланована участь президента Володимира Зеленського. На полях Генасамблеї ООН працюю я, Уляна Бойчук, для Новини Лайв.